Загальноосвітня школа №8 тепер має новий дах. Капітальний ремонт покрівлі у навчальному закладі завершили нещодавно. На роботу витратили понад 100 тисяч гривень. Місто таких додаткових грошей не мало, тому основні кошти на ремонти виділили з обласного бюджету. Як тепер виглядає оновлене приміщення, бачили наші журналісти.
Капітальні ремонти в старому корпусі восьмої школи не робили від дня заснування закладу. З того часу пройшло більше 200 років. Як результат, через дірявий дах стіни в приміщенні вкрилися пліснявою. У класних кімнатах з'явився неприємний запах. В холі будівлі почали навіть тріскати стіни.
Це якраз є фоє нашого молодшого корпусу, де реально видно наслідки цього, що протікають, дах протікав і реально замокли стіни. Тут серйозний гриб. Але оскільки будівля старого фонду міста, будівля має колони, бачите, зроблена в такому старому стилі, і треба, напевне, реставрувати буде в такому ж стилі.
В старому корпусі розміщено 12 класів, в них навчається близько 400 учнів. Батьки цих дітей щороку здавали гроші на поточні ремонти, проте капітально відремонтувати дах грошей так і не вистачало. Не було коштів на це і в міському бюджеті.
У міському бюджеті не вистачає в цьому році зробити капітальний ремонт. Тому Михайло Васильович, зрозумів, що наші проблеми, сказав, що ми зразу виділяємо кошти і приступаємо до роботи. За 2 тижні школа буде накрита. Звичайно, повірити в це було важко, але насправді на наступний день ми поїхали в Франківськ, оформили документи на отримання шиферу, і вже через кілька днів почалася робота ремонтна. І до Покрови школа була накрита.
Такого ж капітального ремонту чекає і шоста школа. Цей заклад нині перший на черзі на перекриття. Правда, тут ситуація дещо складніша. Школі потрібно не 100 тисяч, як це було у восьмій, а понад 2 мільйони гривень.
Гроші будуть заплановані в бюджеті на 11 рік. Зараз проведена повністю експертиза проєкту, кошторису. Робляться всі необхідні документи для того, щоб подати на тендер. І після проведення тендеру і початку фінансування наступного фінансового року гроші будуть виділені і приступимо тоді до влаштування шатрової покрівлі.
Уже скоро розпочнеться капітальний ремонт даху 21-го садка, а вже з наступного навчального року з обласного бюджету виділять кошти і на другий дошкільний заклад.